Добрий день! Вітаємо вас на каналі Бізнес-школа КРОК. Сьогодні в рубриці «Історії успіху» у нас випускниця програми «Бізнес-адміністрування» дві тисячі дев'ятнадцятого року та випускниця програми «Медіація та вирішення конфліктів» дві тисячі двадцять першого року. Керуюча партнерка ТОВ DAYLIGHT STYLE Україна та SUERTE Польща. Активістка Бізнес-школи КРОК, член консультативної ради ем бі ей Гаркуша Олена. Вітаю вас!
Дуже приємно, вітаю вас.
Трішки розкажіть про себе.
Ну, мабуть, треба сказати про те, чим я займалася до того, як я вирішила займатися на, по програмі ем бі ей і, ну, до чого я прийшла зараз. Перш за все, коли я обирала програму ем бі ей для себе, я була на стадії розвитку свого власного бренду. Це бренд, текстильний бренд SUERTE. Мені довірили досить великі інвестиції, і незважаючи на те, що в мене великий досвід роботи у текстильній індустрії, я працювала тоді директором, я все одно зрозуміла, що мені потрібні додаткові знання, на які я можу спиратися у розвитку. Ну, це була нова для мене діяльність, тому що ми створювали текстильну, українську текстильну компанію, бренд, підбирали тканини від нуля, створювали імідж і так далі. Я зрозуміла, що незважаючи на те, що в мене досить великий управлінський досвід, мені не вистачає знань. Я почала шукати бізнес-школу. Я передивилася багато бізнес-шкіл, що мене, скажімо так, що, що було для мене цікавим саме в цій бізнес-школі. Перше за все, я дуже не лю-, в мене мало часу, я не можу витрачати багато часу, я не можу витрачати часу на воду, да, от багато різних курсів і так далі дають досить мало практичної інформації.
Мгм.
І мене дуже сильно зацікавило те, що програма була створена таким чином, що усі види діяльності, які маю я виконувати як директор, по всім видам діяльності я отримувала досить такі ґрунтовні знання. І найбільше, що мене, що мені було цікаво, то що всі викладачі це були люди, які безпосередньо займаються бізнесом. Не було жодного теоретика з усіх викладачів бізнес-школи. Тобто я навіть дивилася не стільки програму, скільки хто буде викладати. І я зрозуміла, що я отримую дуже практичні знання від тих людей, які так само цінують час, як і я, і вони будуть максимально фокусуватися на знаннях, які будуть практично потрібні для виконання роботи. Також я хочу додати по цьому питанню, що диплом, який видавала бізнес-школа, це був диплом державного зразка про вищу освіту. Для мене це було дуже важливим, оскільки я не хотіла отримати просто сертифікат.
Мгм.
Також дуже цікавим було те, що можна було продовжувати навчання у швейцарській бізнес-школі, з які, з якою на той час, і я так розумію, зараз у бізнес-школи є партнерські відносини.
Мгм. І зараз, да.
Якщо заходити далеко вперед, да, всі ми там пережили маленьку еміграцію, то можливість отримати освіту, у тому числі європейського зразка, з дипломом, який буде також дуже важливим. Да, і він, в принципі, я можу сказати, як людина, яка теж шукала роботу в еміграції, бо не, не, не зрозуміло було, чи продовжиться бізнес чи ні, яка взагалі буде ситуація, то диплом саме ем бі ей української школи, він зараховувався як найвища з усіх освіт, які в мене були на той час, і до нього дуже серйозно ставилися при співбесідах на роботу.
Угу. Угу. Це насправді, скажімо, у бізнес-школі робимо все для того, щоб отримати саме державного зразка диплому, щоб він був повністю кваліфікований, акредитований. Навіть зараз ми проходимо, ну, підготовка йде до акредитації, типу повторної.
Ну, це дуже, насправді, це дуже важливий фактор, особливо, наприклад, для тих людей. Ми колись, одне з завдань у нас було, які переваги бізнес-школи, це було один з практичних кейсів, які ми виконували на навчанні, то, на мій погляд, наприклад, для тих людей, які мають державні посади, але повинні отримати управлінську освіту, то наявність державного диплому, воно це великий плюс.
Угу. Угу. А, добре, тоді таке питання. Які знання вплинули на розвиток?
Щодо знань, які я отримала під час навчання ем бі ей, я б могла виділити три найбільш важливі для мене напрямки, які, ем, були б дуже значущими у майбутньому. Перше, це, безумовно, маркетинг, тому що це знання, які ти слухаєш лекцію, приходиш на робоче місце, і ти одразу починаєш приміняти ці знання, ти одразу бачиш, як твої дії впливають на ринок, одразу можеш проаналізувати свою компанію з інших боків, проаналізувати конкурентів і розумієш, що ти можеш змінити. Це перше. Друге, я не люблю ризикувати, і для мене тема, той блок вивчення ризиків, який я отримала на ем бі ей, він був дуже значущим, тому що треба оцінювати події, які можуть статися не тільки з точки зору, чи можуть вони статися чи ні, а як вони вплинуть на бізнес, і вже від цього розробляти свої подальші кроки. І саме завдяки цим знанням, скажімо так, за декілька місяців до війни ми почали на всяк випадок підготовку. Ми перевели весь бізнес в онлайн, ми зробили так, що якщо наші працівники поїдуть будь-куди, вони зможуть працювати. Ми трошки по-іншому розподілили наш продукт, який у нас на той момент був, і незважаючи на те, що у нас було повномасштабне вторгнення, ми дуже швидко повернулися до роботи. Також одна із стратегій – це був курс, ми також вивчали ейч ар, да, як поводитись з людьми.
Угу.
І основною цінністю будь-якій компанії є команда, тому в нашому бізнесі було декілька прикладів, коли під час почалася війна, і деякі компанії сказали, ви всі звільнені, ми не знаємо, що буде далі. Ми пішли іншою стратегією, ми сказали, ми будемо утримати персонал стільки, скільки ми можемо, платити стільки, скільки ми можемо, але ми будемо зберігати команду. І саме завдяки цьому ми буквально через місяць-півтора змогли відкрити компанію і почали знову працювати.
Ви ж закінчили і ем бі ей, і медіацію.
Так.
А тоді, що найбільше, ну, я так зрозуміла, із ем бі ей найбільше запам'яталося якраз ризики.
Ризики, маркетинг.
Е, да, да. А із медіації, що найбільше запам'яталось?
Що стосується курсу медіація та вирішення конфлікту, ти досить зовсім по-іншому дивишся на конфлікт. Ти бачиш причини конфлікту по-іншому, і особливо, що важливо, бачиш, які наслідки можуть бути в майбутньому. І дуже цікавим моментом є, що більшість людей сприймають якусь конфліктну ситуацію особисто, а насправді в неї може бути багато дуже причин, і ти намагаєшся вирішити ситуацію, особливо з точки зору, наприклад, спілкування з персоналом, да, або як до керівника дуже часто приходять співробітники з якимись питаннями, ти дивишся на конфлікт трошки зверху і по-іншому його розумієш і вмієш управляти цим конфліктом. Також я можу додати, під час цього курсу ми вивчали досить багато різних видів переговорів, як протидіяти маніпуляціям, як вести себе в конфлікті, саме в бізнес-конфлікті, як вирішувати, які можуть бути подальші наслідки, які можуть бути причини. Тобто це допомагає досягти успіху з найменшими, скажімо так, втратами і допомагає дійсно керувати конфліктом, знаходячи вигідні, вигідну ситуацію для обох сторін.
Угу. Це корисно знати. Бо навіть зараз ухвалили закон, що у медіації одна із суміжних і головних верств, навіть юристам обов'язково потрібно пройти хоча б мінімальний курс про знання медіації, базові знання, і щоб керувати і вирішувати конфлікти.
Також хочу додати, це не обов'язково бути юристом, це допомагає елементарно вирішувати ситуації конфліктні з клієнтами, які є абсолютно в кожному бізнесі. І ти розумієш, що насправді людині може не стільки не подобається твій продукт, скільки можуть бути якісь інші причини, чому він потребує або уваги, або допомоги, або якоїсь додаткової інформації.
Угу. Добре, тоді що найбільше вам запам'яталось за навчання, типу за навчання ем бі ей, за навчання медіації, саме, ну, не курси, а, можливо, спільнота, компанія в цьому напрямку?
Ну, безумовно, я можу сказати, що я, скажімо так, отримувала свою освіту ем бі ей вже в дорослому віці. Ти трошки повертаєшся, по-перше, у студентські часи, ти знаходиш багато друзів, це якщо брати про особисте. Також дуже цікавий той досвід, який ми поділилися усі одногрупники, тому що кожен має свій якийсь напрямок бізнесу, кожен розказував про ті чи інші методи або досвід вирішення тих чи інших проблем. І це, безумовно, ця інформація допомагає тобі у твоїй роботі. Також ми багато з ким ще досі підтримуємо відносини. Я можу задати питання юристам, я можу задати питання тим людям, які займаються, наприклад, там просуванням в мережах в ес ем ем. Да? Тобто це додаткові зв'язки, нетворкінг, це досвід, яким поділилися ми один з іншим.
Угу. Після завершення, ну тут навіть складніше сказати, бо ви закінчили і ем бі ей, і медіацію. Як ваша компанія е, е, змогла піднятися після ем бі ей, а потім і після медіації? Який ріст їй вдалося отримати?
Ну, я можу сказати, що ми дуже оптимізували бізнес-процеси. Ми, у нас був досить великий, так скажемо, скачок у продажах через більш правильний підход, правильне планування. Особливо важливо було, знову ж таки, якщо ми повертаємося до у нас, скажімо так, військовий період, це знання, які допомагають створити фінансово здорову компанію, тому що тільки така компанія може нормально існувати і виконувати всі свої обов'язки перед клієнтами, перед постачальниками. Ми багато чого оптимізували, що дало нам можливості знайти додаткові кошти на розвиток, збільшити продажі, збільшити клієнтську базу, збільшити лояльність клієнтів та покращити репутацію компанії.
Угу. Тоді як вам вдалося пережити часи ковіду та війни? З якими складностями ви стикнулися в цей час?
Ну, я хочу сказати, що насправді для інтер'єрного бізнесу ковідні часи це були дуже гарні часи, тому що люди сіли вдома, вони подивилися на свої стіни, вони подивилися на свої інтер'єри, вікна, і вони почали щось міняти. Вони перестали витрачати так гроші, да, на поїздки або шопінг, як витрачали раніше, тому в інтер'єрній е, індустрії це був такий рост великий. Важливо, важливим було використовувати деякі інновації, да, знання, про які я отримала в бізнес-школі. Це правильно розподілити завдання так, щоб люди, які не могли виходити зі своїх домівок, все одно могли продовжувати роботу. Скажімо, часи ковіду ми пройшли досить легко, це був період росту. А що стосується війни, я думаю, що це було випробовування абсолютно для усіх. І як я вже підкреслювала, що головним, головною завданням, вже оглядаючись назад, це було правильна підготовка до цих часів. Як вже сказала, і технічна, і людська, і основним завданням було втримати професійний персонал, тому що багато в яких компаніях люди роз'їхалися і вже не повернулися. Ми намагалися створити саме такі умови, щоб люди захотіли повернутися назад в Україну.
Угу. Питання, що на якому зараз етапі компанія, як ви її розвинули і які плани на майбутнє?
Що стосується того, як зараз розвивається компанія, саме під час війни ми вирішили диверсифікувати бізнес. Це теж ті знання, які отримала в бізнес-школі, оскільки були великі ризики, у нас складський бізнес, да, ситуація не передбачена з обстрілами і, скажімо так, якщо щось стається зі складськими приміщеннями та з товаром, то бізнес, в принципі, може зупинитися. Саме це було причиною для того, щоб ми відкрили офіс в Польщі, у Варшаві. Ми приймали участь у декількох виставках і почали просувати наш бренд на території Євросоюзу.
як саме українську компанію. Зараз це наш основний напрямок, ми над ним дуже багато працюємо. Якщо в Україні ми одна з найбільших компаній, то на європейському ринку ми, скажімо так, починаємо все спочатку, намагаємося <clears throat> отримати лояльність нових клієнтів. Це, це все різні клієнти, це не тільки Польща, це у нас майже вже дванадцять країн з нами працюють. Це дуже цікавий досвід, дуже цікавий досвід з приводу того, як клієнти реагують на продукт, які дуже абсолютно різний вибір роблять в різних регіонах, як, як позиціонуватися в той чи іншій країні з урахуванням якихось місцевих особливостей, да, національних особливостей, з урахуванням культурних особливостей тих країн, в яких ми почали працювати. Це дуже цікавий досвід і, безумовно, я багато чого зараз намагаюся згадати з того, що я вивчала. У мене всі підручники, вони все ще в мене на, на столі, я їх інколи переглядаю і дивлюся ту інформацію, яка може бути мені корисною.
Угу. Тоді питання, що ви писали в дипломних роботах з медіації та ем бі ей. Які там були теми і що ви хотіли в них розкрити?
Дипломну роботу по ем бі ей я писала теж по текстилю, тому що я вирішила, що мені цікавіше, скажімо так, вивчити та дослідити одне з інших направлень – це меблеві тканини. Ми саме на роботі по ем бі ей зробили ставку на якість і сертифікацію продукту, щоб він повністю відповідав європейським стандартам. Я вам хочу сказати, що саме цей вибір дозволив нам почати бізнес у Європі, бо якби у нас був не сертифіков-, не сертифікований у Європі продукт, ми б не змогли почати роботу, тому це було дуже важливим. Що стосується моєї дипломної роботи, над якою працювала під час медіації, це були важливість медіативних навичок для лідерів підприємств. Тобто це стосувалося не тільки ейч ар, да, не тільки відносин усередині колективу, це стосується і переговорів, і вирішення конфліктів з клієнтами. Тобто нас-, насправді знання про медіацію можуть використовуватися керівниками компанії абсолютно у будь-якій повсякденній діяльності.
Мгм. Дякую вам велике за інтерв'ю, за приділений вами час і до скорої зустрічі!
Добре, дякую.